Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, триває вже сімсот один день. Війська Р Ф цієї ночі двічі атакували Одесу дронами. Є постраждалі, пошкоджені житлові будинки. Загалом українські військові знищили одинадцять з чотирнадцяти шахедів, якими Р Ф атакувала Україну, прозвітували повітряні сили. І сьогодні, двадцять п'ятого січня, у Харкові оголошений день жалоби за загиблими внаслідок російської атаки двадцять третього січня, повідомив міський голова Ігор Терехов. Внаслідок російських ударів загинуло десять людей, сімдесят п'ять зазнали поранень. А яка ситуація на передовій, слухаємо у зведенні Генштабу Зе Ес У.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили шість атак ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили чотири атаки окупантів поблизу Тернів, східніше Діброви Донецької області та ще п'ять атак в районах Макіївки, Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили сім атак противника неподалік Васюківки, Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи російським загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили чотири атаки ворога в районі Авдіївки та ще вісім атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати окупантів біля Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили дев'ять атак. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили дві атаки ворога південніше Золотої Ниви та східніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші воїни відбили атаку противника в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області.
Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив сім безуспішних штурмів позицій українських військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по району зосередження особового складу російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали дев'ятсот п'ятдесят російських окупантів, тридцять танків, сорок дві бойові броньовані машини, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, тридцять дев'ять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
А далі про техніку, якою наші захисники воюють. Одна з них «Арчер», шведська сто п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна артилерійська установка. Основне її призначення – знищення живої сили, артилерійських батарей, дзотів противника. В Зе Ес У вона з'явилася восени минулого року. Далі ексклюзивний репортаж від Армія Т В про те, як САУ Зе Ес У працює по окупантах.
Шановні пані та панове, завдяки сорок п'ятій окремій артилерійській бригаді ми сьогодні матимемо змогу побачити самохідну артилерійську установку «Арчер». Особливість артилерійської установки в тому, що екіпаж навіть може не виходити для того, щоб здійснювати постріл, розгортання і роботу. Прямо зараз можемо побачити, як це відбувається. Зараз хлопці створюють місію, так це називається?
Так, фаєр-місія.
Фаєр-місія.
Місія. Один снаряд. Один снаряд. тридцять сім. Наведений. Готово. Наведений, готовий до пострілу.
Хлопці, а чим я можу бути корисний от на своєму місці? Що я тут можу нажати, щоб допомогти? Я нічого не рішаю. Тільки морально. <laughs> Слухайте, а як, ну, це ж капець елітна штука, ну, от саме на неї поїхати навчатися. Який шалений кастинг був і як його пройти?
Ну, ми навчалися в Швеції два місяці. Це було досить важке навчання, без вихідних, дуже кропітлива робота. Були, на наше щастя, гарні інструктори, гарні переводчики. Нам дуже пощастило працювати з такою командою.
І зараз багато роботи, постійно працюєте?
Так, роботи багато. Без свят, без вихідних працюємо.
Фух, ну це, звісно, заздрять, заздрять колеги, що ви на арчерах працюєте з вашої бригади.
Ну, ми не спілкувалися з колегами, але коли проїжджаємо там по дорогах чи, наприклад, там по місту, ми бачимо ці погляди, всіх дуже зацікавлює така незвична, цікава техніка, всі дивляться, махають нам, то це приємно.
Тут немає, тут ви два оператори. Чи ви навідник заряджаючий, тут такої штуки немає?
Я оператор, це командир,
Я командир і водій. Місце туреліста, бо на даний момент турелі немає. От, е, і на його місці їздить техніка.
Турель, це отут дванадцять і сім можна поставити нагору щось?
Е, вона стоїть, да, брав.
Браунінг.
Слухай, а я е, бачив у вас е, маскування. Е, ну, дуже класне. І воно не просто маскування, воно також е, ніби ховає від тепловізійного, від тепловізійної розвідки. Там внизу така якась, ну, фольга, грубо кажучи.
У нас сітка Баракуда, вона теплоізоляційного матеріалу, її не видно із тепловізора, тобто вона захищає нас від тепловізійних будь-яких дронів.
На навчанні у Швеції е, теж їздили, маскувалися. Раз один з інструкторів так е, заховалися, що ну, хвилин сорок їздили, шукали. Потім е, вийшли по рації і уточнили, на які, по яких ми координатах знаходимося, щоб нас знайти.
Хорош. Ну і тут багато, я так розумію, природній камуфляж, що вона так піс-, трошечки вже цим пилюкою прибилося, воно так. Найкраще маскування – це природнє маскування. А ти мобілізований чи контракт?
Мобілізований.
Мобілізований зі знанням англійської, а ким ти був до повномасштабки?
Ну, в мене самі такі основні знання англійської. Вільно я не володію, але мені це дуже допомогло в Швеції.
А, а, ну, ким ти працював до повномасштабки?
Е, енергетиком, але навчався на моряка у вищому навчальному закладі в Херсоні. Тобто я по фаху моряк дальнього плавання.
Ага. Якщо ти йдеш колись на навчання, нам казали, знання англійської треба, і я такий, моя англійська недостатня, я недостатньо гарний для цієї. Тобто, правильно розумію, якщо нас дивляться якісь військовослужбовці, вірте в себе, якщо у вас є там, ну який рівень? Pre-intermediate треба.
Самий початковий рівень, цього достатньо, тому що є ще також перекладачі, вони допоможуть.
Тобто вірте в себе, розвивайтеся.
Тут суперкабіна, і тут є ер ха бе зе, радіаційно-хімічна безпека. Тобто, якщо зараз от ми закриємо двері, вони поки що відкриті, як тільки ми їх закриємо, ми маємо відчути прям герметизацію. Хлопці кажуть, має прям бити по вухах. Ну давайте. Да, відчувається. Ось манометр, який показує тиск в кабіні. У нас зараз на одиничку стоїть. І коли відбувається постріл, хлопці кажуть, порохові гази не заходять в кабіну. Вау! Це міні-кипятильничок, можна залити каву, закип'ятити чи розігріти їжу.
Так, так, так.
Оп, помив, потім пішов.
Так.
Закрився від радіації, відпрацював, сидиш, кушаєш борщик. Послухайте, в Т Т Х написано, що він може відстріляти весь боєкомплект, двадцять один постріл, до трьох хвилин. Бувало у вас таке, що прям весь барабан туди?
Бувало, не весь барабан, там буквально п'ятнадцять пострілів, а так, забивали місію і машина працювала.
Так, зараз ми підзнімемо роботу САУ Арчер, знімаємо трошечки відійшовши від неї, тому що це в цілях безпеки, безпеки нас, щоб не стояти поряд із гарматою, безпеки екіпажу, щоб не демаскувати його, не лазити там біля нього, але сподіваємося, кадри будуть ефектні.
Вогонь.
Вогонь!
Щойно ви, ну і ми, виходить, також на власні очі бачили, як швидко САУ розгортається, як швидко відпрацьовує. Ну і також логічно, швидко треба поїхати з вогневої позиції, поки не спрацювала контрбатарейка, поки тебе не виявили, поки не відпрацювали по тобі. Ми не знаємо, які цілі були уражені, але враховуючи, що дана артилерійська установка працює дуже по важливим і дуже пріоритетним цілям, сподіваємося, сьогодні був дуже і дуже важливий насичений день, який відобразиться в статистиці Генштабу. Хочеться зазначити, що така злагоджена, швидка професійна робота, можливо, за наявності прям професійного фахового екіпажу, з яким ми саме сьогодні працювали, безмежна повага хлопцям.
та й воїнам цієї бригади.
У Житомирі рідним полеглих героїв вручили посмертні нагороди, зокрема ордени за мужність третього ступеню та медалі за військову службу Україні. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджені Вербило Олександр Григорович, Запольський Олексій Євгенович, Зелінський Олександр Броніславович, Польовий Ігор Миколайович, Селюченко Віталій Ігорович, Шпита Ілля Вікторович, Биков Віктор Анатолійович, Шарапата Костянтин Валер'янович. Посмертно медалями за військову службу Україні нагороджені Бірюков В'ячеслав Васильович, Бруховський Олег Олегович, Вознюк Олександр Олександрович, Дівнич Володимир Дмитрович. Пам'ять про наших захисників буде жити вічно. Вони віддали найдорожче для того, щоб ми з вами могли жити у вільній та незалежній Україні. Їхній вчинок неоцінений, прокоментував нагородження військовий, який вручав нагороди родинам загиблих воїнів. У нас є святий обов'язок. Кожен свідомий українець повинен гідно берегти пам'ять про тих, хто вже ніколи не повернеться до своєї сім'ї. Вони продовжують боронити нашу країну з небес. Там, в небесному війську, вони молять за нашу країну, за кожного українця, за кожну дитину, за кожну бабусю. Маємо бути достойними цієї молитви, сказала Ольга Юрченко, директорка Житомирського міського центру соціальних служб міської ради. Автівки для Зе Ес У сьогодні передали у Житомирі представники бізнесу. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради. Зокрема, у дописі вказано, що машини привезли з Данії і вони вже повністю підготовлені до експлуатації, перевзуті на зимову гуму. Місткість автомобілів до п'ятнадцяти людей, тобто в критичний момент ця машина точно врятує не одне життя нашим військовим. Бо саме ці авто дають змогу евакуювати людей і оперативно доставити поранених з точки А в точку Б, запевняють підприємці, які допомогли купити автомобілі. У Житомирі ми вперше, але авто на передову возимо вже не вперше. Я переконаний, обов'язок кожного, хто веде бізнес, допомагати війську, хто чим може, каже підприємець. Одне авто сьогодні передали сто дев'яностому навчальному центру, а машину для Азову вже скоро завеземо хлопцям на фронт. Дякую підприємці за чергову допомогу нашим Зе Ес У, прокоментував Сергій Сухомлин, Житомирський міський голова. Житомирська обласна військова адміністрація запрошує до участі у базовому тренінгу із психологічної стійкості. Під час тренінгу йтиметься про психологічну стійкість, а також буде розвіяно міфи навколо цього поняття, стрес та стресові реакції, еустрес, умовно-позитивний стрес та дистрес, умовно-негативний стрес, вигорання та вплив стратегії поведінки, які допомагають чи не допомагають впоратись із стресом, модель світлофор Марка Уолша, яка відображає стани нервової системи, способи регуляції, першу психологічну допомогу, відмінність стресу та травми, вплив травми на життя людини. Тренінг проводить психолог, тренер проєкту «Провідники змін», коучиня та психологиня в напрямку транзакційного аналізу Анна Петрова.
Попередньо потрібна реєстрація, яку можна знайти на сайті Житомирської О В А. Учора близько двадцятої години вечора на проспекті Миру трапилось Д Т П з потерпілими за участю автомобіля ВАЗ. За попередньою інформацією патрульної поліції Житомирської області, водій авто не впорався з кермуванням та наїхав на колесовідбійник. У результаті автопригоди водія медики ушпиталили до лікарні. Патрульні на місці події забезпечували регулювання та безпеку дорожнього руху, а оформленням матеріалів Д Т П займалися слідчі. Правоохоронці вкотре наголошують на дотриманні правил дорожнього руху, а також просять бути максимально уважними та зважати на погодні умови. І вчора ввечері поблизу Житомира сталося ще одне Д Т П. Поліція з'ясовує обставини. Попередньо водій автомобіля Б М В, п'ятдесятиоднорічний житель Березівської громади, рухаючись вулицею села, виїхав за межі проїжджої частини, внаслідок чого сталося зіткнення з деревом. У результаті Д Т П водій отримав травми та був ушпиталений до реанімаційного відділення Житомирської лікарні. Нині триває встановлення всіх причин та обставин події. Зазначимо, що це Д Т П також сталося через втрату контролю автівки через погодні умови. Зокрема, та зважайте, двадцять п'ятого січня в області очікується дощ часом з мокрим снігом. На дорогах місцями ожеледиця. Відтак автошляхи будуть мокрими та слизькими, що ускладнює маневрування. Тим часом кількість інтернет-шахрайств у Житомирській області збільшується щодня. Моя колега Івана Сивак поспілкувалася з правоохоронцями і дізналася про найпоширеніші способи обману.
Фішинг, фіктивні інтернет-магазини, шахрайство з кредитними картками, пропозиції швидкого заробітку та погашення боргів. З розвитком сучасних технологій розвинувся такий вид злочину, як інтернет-шахрайство. І звернень з цього приводу дуже багато, каже речниця Головного управління Національної поліції Вікторія Дубовик.
Протягом дві тисячі двадцять третього року слідчими підрозділами ГУ Н П було зареєстровано тисячу чотириста дев'яносто шість кримінальних правопорушень стосовно шахрайства за допомогою інтернет-мереж. Буквально в грудні місяці ми також писали про це статтю. Жінка хотіла підзаробити на Амазон, і вона втратила сімсот тисяч гривень.
З цієї категорії злочинів, вчинених з використанням інформаційних технологій, повідомлено про підозру двадцяти п'ятьом особам, каже Вікторія Дубовик.
Я думаю, що ви також слідкуєте за соціальними мережами, слідкуєте за нашим сайтом, де ми постійно попереджаємо громадян про все нові види шахрайства. І ми не встигаємо попередити про одне, як вже бачимо, на наступний день з'являється нова заява від людини, від громадянина, яка постраждала від шахраїв, і вже все ж таки придуманий новий метод. Ось крайній раз був такий метод, що начебто в телеграм-каналі розсилали, пропонували роботу під заробіток по купівлі криптовалют.
Поліція закликає громадян дотримуватися правил безпеки в інтернеті. Ніколи не натискайте на підозрілі посилання в електронних листах, повідомленнях або соціальних мережах. Перевіряйте вебсайти та уникайте занадто хороших пропозицій.
Перше правило захисту, так, це коли вам Телефонують і пропонують шахраї якісь послуги або представляються працівники, працівником банку, або працівниками правоохоронних органів. Слід перевірити, чи дійсно ви спілкуєтесь з даною особою. Краще перервати зв'язок і дійсно перетелефонувати на гарячу лінію того банка, з якого вам начебто телефонують, запитати, ви щойно мені ваш оператор телефонував, тоді ви будете, напевно, знати, чи це шахраї, чи це працівники банку.
Якщо ви стали жертвою інтернет-шахраїв, необхідно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати сто два. Іванка Сивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С Т В.
Телеграм замість телебачення – саме такі результати щорічного всеукраїнського опитування ю ес ей ай ді Internews про ставлення українців до медіа та споживання різних типів медіа. Нам стало цікаво, чи житомиряни також споживають інформацію переважно через телеграм-канали.
У дві тисячі двадцять першому році лише двадцять відсотків українців використовували Телеграм як джерело новин. Після повномасштабного вторгнення Росії кількість користувачів цієї платформи різко зросла до шістдесяти відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році Телеграм залишається основною соцмережею для споживання новин. Про це свідчать результати дослідження InMind. Тож наша знімальна група вирішила дізнатись, де черпають новини житомиряни та як перевіряють їх на достовірність.
Дуже мало дивлюся, в основному інтернет, коли є час, тому що маю дітей, не вистачає на все час.
Чи перевіряєте ви достовірність інформації?
Так, тільки достовірні.
Буває, перевіряю в самому інтернеті, в там, де новини на сайтах. А чи є у вас якісь критерії довіри до ЗМІ? Е, ну, чим більше це, ця інформація є на сайтах, е, на окремих сайтах, тоді я більш довіряю їй.
Е, телевізору.
Телевізор, ви перевіряєте якось інформацію на достовірність?
Ні, просто слухаю.
А які у вас є критерії довіри до ЗМІ?
Ну, популярність телеканалу.
Ще, можливо, якісь?
Ну, той, що саме популярне, я рахую, той має нормальну інформацію.
Телеграм, Інстаграм.
Чи перевіряєте ви інформацію на достовірність?
Да, на сайти закону. Я довіряю офіційним сайтам, типу Верховної Ради, таке, президенти, або якісь Кабмін, або якісь повітряні сили, якщо це тривога, і так далі. А просто якимось паблікам не довіряю.
Тільки телевізор.
Як ви перевіряєте інформацію? Чи ви взагалі її перевіряєте на достовірність?
Я дивлюсь хороші програми, українські програми. Там правду розказують. А інтернетом я не пользуюсь.
Телеграм-канали.
Чи перевіряєте ви достовірність інформації?
Ну, часом буває так. Ну, здебільшого так.
То як ви розумієте, що цьому каналу можна довіряти?
Ну, напевно, якщо е, одного разу в них була якась недостовірна інформація, то вже Можна якісь сумніви.
Інтернет, Телеграм, Лачин, все, більше нічого не читаю.
Чи перевіряєте ви ту інформацію, яку там пишуть?
Е, ну, хотілося б сподіватися, що є в, в нас такі е, телеграм-канали, да, які фільтрують е, зайве і не зайве корисне.
Ну, читаю то і на телеграм-каналі, і на іншому, і Фейсбук. Ну, так.
Тобто, як ви розумієте, що цьому каналу можна довіряти?
Ну, канал, ну, от українські новини, допустим. Ну, от я от такий канал, от я так рахую, що більш-менш можна щось довіряти.
А як ви зрозуміли, що його можна?
Ну, Бог його знає як. Ну, отак, отак, інтуїтивно десь, понімаєте, так.
Телевізор.
Як ви перевіряєте інформацію на достовірність?
Не перевіряю, фільтрую.
двадцять чотири хороший канал, люблю дивитися, там чітко все розказують. Еспресо теж канал хороший. Ну і прямий, звичайно. А більше нема що дивитися там. Але все ж там покажуть правдиве все.
Ну, переважно інтернет-ЗМІ.
Які саме? Це офіційні сайти чи, можливо, телеграм?
Ну, в першу, в першу чергу, те, що стосується ситуації в нашій країні, безперечно, офіційні сайти. А те, що стосується загальнополітичного такого огляду, економічного, можуть бути і неофіційні.
Чи перевіряєте ви інформацію на достовірність?
Обов'язково.
Які у вас є критерії довіри до ЗМІ?
М, В першу чергу, ЗМІ має бути офіційним, ЗМІ має бути неупередженим, е, ЗМІ має керуватись в першу чергу власною доброчесністю, е, спиратись тільки на перевірені факти, Е, ну і загалом добре орієнтуватись у темі, яка висвітлюється.
Як ви це перевіряєте?
Ну, в першу чергу потрібно задіяти декілька різних джерел інформації. Тобто, якщо висвітлюється ситуація, наприклад, там в Сполучених Штатах, краще подивитись їх місцеві ЗМІ і порівняти, чи дійсно воно так, як висвітлюється у нас.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
І далі про здобутки наших спортсменів. Вихованець Житомирської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики з особистим рекордом вийшов у лідери сезону в світовому рейтингу зі стрибків у висоту. Роман Петрук взяв рекордну планку сезону на чемпіонаті України та одночасно очолив лідерську таблицю світового рейтингу. У фіналі командного чемпіонату України, який відбувся двадцятого та двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у столиці України, легкоатлет здобув перемогу з результатом два метри двадцять вісім сантиметрів, оновивши особистий рекорд. Минулого року двадцятирічний спортсмен став срібним призером молодіжного чемпіонату Європи та отримав бронзу на літній універсіаді у китайському Ченду. Так тримати бажаємо подальших перемог та нових рекордів. І на цьому ми завершимо випуск новин. Побачимось, бережіть себе і тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаймо, лише разом стоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю двадцять шостого січня температура максимальна і вдень, і вночі плюс один. Вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків, вітер північно-західний три і один метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, з самого ранку до обіду йтиме дрібний дощ. Під вечір йому на заміну прийде сніг.